Давайте разом приготуємо три смачні ідеї сніданку. І першим рецептом у нас будуть ось такі смачні сніданкові кексики. Це ідеальний варіант сніданку на декілька порцій, які дуже сподобаються вашим дітям. Для цього вам знадобиться 3 яйця, трішки молока, кукурудза, ковбаска на вибір, можна взяти ось такі кабаноси, та форми для кексиків, можна брати силіконові або металічні. Спочатку зробимо сам омлет. Для цього я використовую 3 яйця, ви можете брати менше, більше, в залежності скільки штучок ви хочете отримати. З 3 яєць у мене вийшло 6 таких кексиків. Додаю приправи, у мене це сіль, перець та трішечки паприки. Починаю взбивати наші яйця, і коли суміш стає плюс-мінус однорідною, додаю молоко, так мені легше його взбити разом з яйцями. Далі переходжу до нарізки наших інгредієнтів. У мене це звичайна ковбаска, нарізаю я її кільцями, а пізніше ділю на половинки. Ви також можете використати болгарський перчик, помідор, залежно, що ви більше любите. І переходимо до формування самих кексиків. В кожну з форм я даю 4 кусочки ковбаски, тобто це виходить 2 повноцінні скибки ковбаси. Ось так це повинно виглядати. Наступне у мене це і кукурудза. Додаю я чайну ложку, можете давати менше, якщо не любите так багато. Я її люблю, щоб вона хрустіла, тому додаю стільки. І заливаю вже нашою сумішшю. Зверху ви можете посипати тертим сиром, це буде дуже смачно, дуже ситно. І плюс такого методу запікання в тому, що ми не смажимо його на олії, а випікаємо в духовці при температурі 180 градусів приблизно 15-20 хвилин. А у мене це зайняло 20 хвилин, так що ви дивіться в залежності від вашої форми та товщини. І вуаля, такі виходять смачні кексики, які дуже легко виходять з форми, які дуже смачні. Обов'язково спробуйте. Другий рецепт ідеально підходить для приготування одної-двох порцій. Це є пластівці з фруктами, які є дуже смачними і дуже легко готуються. Тут все дуже просто. Я беру свої улюблені фрукти, які для мене є ідеальним поєднанням. Це є половинка середнього банана, одне ківі та половинка яблука. Кожен з фруктів я нарізаю дрібними такими шматочками та змішую їх в одній тарі.
До фруктів додаю свої улюблені пластівці. У мене ось такі медові кільця, які дуже класно поєднуються з фруктами, не перебивають їх. І щоб їх разом поєднати, я додаю йогурт. У мене улюблений йогурт – це є лісові ягоди, які також класно доповнюють всі інгредієнти. Ось і все. Це так швиденько готується, я думаю, це для багатьох буде ідеальний варіант для сніданку. І наостанок дуже смачний рецепт ситного сніданку для одного. <laughs> Це такий сендвіч у млинці. Для цього візьміть 2 яйця, 2 скибки хліба, 1 помідор, трішки ковбаси, сир та молоко. Першим кроком переходжу до взбиття омлету. На одну порцію ідеально підходить 2 яйця. До них додаю молоко та добре взбиваю. А спеції я використовую 10 овочів. Ви можете замінити звичайною сіллю, перцем, любими спеціями, які ви любите. А тепер переходжу до обсмажування. На розгріту сковорідку, на якій була олія, я додаю наш омлет. Далі туди ставлю 2 скибки хліба і так добре обмакую з двох сторін. І так накриваю кришкою на декілька хвилин. Далі для смаку додаю трішечки масла та кетчупу. Це робити не обов'язково, але спробуйте, так смачніше. І моєю начинкою будуть помідори та ковбаска з сиром. Знову накриваю кришкою на декілька хвилин вже до готовності. І тепер акуратно складаю наш сендвіч. Дуже смачний і ситний виходить. Ось така вийшла підборка цікавих рецептів для сніданку. Обов'язково спробуйте, пишіть коментарі, який варіант вам більше сподобався. Підписуйтеся, ставте лайки та дивіться інакші рецепти на цьому каналі. Дякую за перегляд, всім смачного!